До тридцять восьмих роковин вибуху на Чорнобильській АЕС вінничани поклали квіти до пам'ятника жертвам Чорнобиля. На мітинг-реквієм прийшли, за підрахунками Суспільного, до сотні людей. Це ліквідатори, влада, містяни. Розпочався захід із хвилини мовчання, далі покладання квітів. Голова обласної організації інвалідів «Союз чорнобильців» Микола Бойчук – один із тих, хто брав участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Каже, з четвертого травня був у складі зведеного загону правоохоронців.
Ми, коли їхали, ми навіть не знали, які там питання. Так то здогадувалися, з розмови йшли. І, скажімо, сьогодні ми, повертаючись в той період, скажемо, що якраз людська бездіяльність призвела до такої страшної трагедії. На території нашої області сьогодні, на превеликий жаль, в межах двох тисяч вже пішло з цього життя.
Загалом наслідки аварії на атомній електростанції тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого ліквідовували майже п'ять тисяч вінничан, каже Бойчук. Вони працювали на об'єктах станції і в радіусі тридцяти кілометрів навколо неї.